Так, шановні, доброго дня. Як бачите по моїй фізіономії, сьогодні хороший день, гарний, спокійний в мене. І все через людей. Ви знаєте, я знімав відео негативне трошки таке. Про те, як мені один, не один, а група трактористів винесла мозги повільно, з насолодою. То так само тільки що один тракторист підняв мені настрій. Ну, не стільки тракторист, просто людина, якої є сажалка до трактора, щоб овочі садити. До речі, теж вирощує гектар капусти. Ну і займається ще паралельно там іншою роботою. Як ви знаєте, у мене були трудності, щоб сфрезувати 50 соток, тому що дуже багато пішли дощі. Це перше. А друге, як не одного тракториста не виходить, то не хоче, то ще щось, ну, різне, знаєте. І я розумію, що в кожного свої якби справи. Тому нема в мене ніякого там до цих людей негативу. Просто сміюся з того, що буває нелегко. Але дзвонимо до людини. Знайшли її, щоб ви розуміли, в нас, я живу біля Вінниці, і в нас багато сіл біля Вінниці. Десь там 20 кілометрів від Вінниці може бути кілька сіл, там до 10, може і більше навіть. І я живу в такому селі, де три села об'єднано великих. Тобто в нашому селі 3 тисячі десь населення мінімум, ну і вокруг нас. І знаєте як, ну не кожен один одного знає, хто там в кого що є, знаєте, які там трактори і так далі. Ну я знаю, що в нашому селі нема. Поїхав я за 10 кілометрів від нашого села в те село, там, де в мене поле, і ми зараз займаємося, садимо овочі, ви зрозуміли. І починаємо дзвонити по місцевим, шукати трактор на фрезу. Єлі там з горем пополам знайшли на фрезу, щоб сфрезували. Але ще треба було нам сажалку знайти, тому що цими пістолетами це дуже довго. Якщо розсада в касетах, то швидше, якщо без касет, довше. Ось так. Тому я зрозумів, що якщо ти садиш гектар-два, то тобі треба розсадопосадочна машина і не виносити собі мозги. Тим, чим не треба виносити. Ось і все. Приїжджаю я до себе на поле, і в цьому місцевому селі знаходимо людину, яка дає нам номер людини, яка має сажалку, і виявляється, що вона живе недалеко від мене. В сусідньому селі, там кілометрів 5 від мене. І дзвоню йому, каже: "Добрий день, добрий день.
Як у вас справи? Нам треба посадити капусту. А він зразу таке питання: а хто вам дав мій номер? <laughs> Я навіть не знаю, хто мені дав. Кажу, хтось дав там з того села, кажу, я не місцевий там, я не можу вам сказати. Ну ладно. Потім він такий каже мені: то що ти хочеш? Я кажу, ну що хочу, треба посадити 50 соток десь капусти. Я кажу, скільки це буде коштувати? А він каже, я сажу тільки собі або безплатно. Я кажу, як це так? Каже, ну так. Каже, у мене сажалка, я там гектар землі.